Всім привіт! Я Бессараб Анастасія, вихованка Петрівського сільського будинку культури, учениця 8 класу. Запрошую вас у онлайн-подорож дивовижними стежками Донеччини. Я дуже люблю свій рідний край, Донецький край. Тому сьогодні я хочу познайомити вас із неймовірним місцем Великоанадольським лісом, що розташований у Волноваському регіоні. Це справжня зелена перлина Донеччини, гордість нашого краю.
Великоанадольський ліс – зелена перлина Донеччини. Серед степів Донеччини розкинувся справжній оазис – Великоанадольський ліс, який по праву називають колискою лісів степової України. Його історія почалася ще в XIX столітті, коли молодий учений, лісівник Віктор Єгорович Граф вирішив довести, що навіть у посушливому степовому кліматі можна виростити могутній ліс. Завдяки його наполегливості, любові до природи й праці кількох поколінь лісівників на місці безкраїх степів виріс справжній зелений світ. Ліс став не лише природною окрасою, а символом віри людини в сили, могутність природи. Навколо лісу є показові ділянки різних насаджень, де видно, як змінювалися методи лісозведення. Є унікальні види дерев та кущів. Тут знаходиться Великоанадольський музей лісу. Музей присвячений історії створення лісу, методам лісоведення та природній фауні й флорі регіону. В Великоанадольському музеї лісу зібрано все, що показує, як у голому степу створили один із перших штучних лісів Європи. Історія створення лісу та робота лісничого Віктора Графа, документи, старі фото зберігаються в музеї лісу, зразки ґрунтів, насіння, деревини, які використовували при лісонасадженнях, колекція інструментів лісників, починаючи з 19 століття, ботанічні стенди, види дерев, кущів, рослин, які випробовували в степових умовах, експозиції про тварин, світ, муляжі та описи місцевої фауни.